Новий розділ One Piece починається із обкладинки на замовлення, де зображені персонажі, яким у серіалі присвятили дуже багато екранного часу. І здалося б все, давайте контент, але ні. На наступному тижні знову перерва. Як говориться, чим більше ВП тягнеться, тим краще. Дякую спонсорам за підтримку каналу, а тепер зануримось у протистояння Луффі та Кізару. Розділ продовжується на тому, на чому завершився попередній. Змінилась перспектива кадрів, а Борсаліно став іграшкою Луфітару. Луффі відкинув Кізарича і просто тягне час, так як адмірала просто неможливо скинути у воду. І вагому частину розділу займає не битва із Борсаліно, а Мугівари та інші персонажі, які намагаються покинути острів. Атлас буде перехоплювати контроль над пацифістами, і це рішення важливе, так як у кінці нас очікує доволі цікавий сюжетний поворот. Вегапанк, попри всі заборони, вирушає на танку на допомогу Бонні. Джінбей використовується як гардероб. Вінсмоук Санджі, який у попередніх розділах показав себе як гігачада і тактика, вирішує повисіти на танку Вегапанка, щоб допомогти знайти Бонні. І супротивником Санджі буде якийсь віце-адмірал. І якщо це буде Дол, то бровастику знову буде потрібно довести, що його принципи самі базовані у тайтлі. А якщо хочеш подивитись One Piece в українській озвучці, то переходь до Тогараші за посиланням в описі. Френкі коментує, як Бонні влетіла у бар'єр, і я очікую більшої інтеракції його та Вегапанка, якщо, звісно, дід не помре. Ророноа Зора все ще протистоїть песику світового уряду, який самовпевнено стверджує, що ліквідує другу людину у команді. І ось читаєш ось це протистояння і не віриш у те, що для Зора кицька стане проблемою. Але буде все так, як потрібно сюжету. Тим часом продовжується лінія Джеверлі Бонні, яка є тією принцесою, яку треба врятувати, і вона дуже важлива для розуміння персонажів, які є у цій арці. І знову все подають так, наче Бонні дитина, хоча по ес бе ес їй двадцять два. Не знаю, до чого веде автор, але зі статистами проблема не виникає, та ще й Сентомару буде допомагати, який ймовірно не виживає. Ну або прийде Док і всіх врятує. Повинен же бути хоч якийсь запасний план у цього геніального персонажа Версу. Але головна увага зосереджена все ж таки на протистоянні Йонко та Адмірала. І стільки ж срачів і бомбління робить ця бійка, але, як говориться, чим більше актив, тим краще. Під час польоту у море Кізару собі таки на чілі, повільно роздумовує і за цей час встигає придумати тактику, у якій Луффі переграв сам себе. Незважаючи на контакт, Луффі не зміг зробити веселим Кізару. Можливо, це пов'язано з тим, що лише Кайдо чекав Джойбоя, а це просто раби системи, які не почувають себе вільними. Або ж автор балансує знову між драмою та веселощами вільного Луффі, якому просто весело. І як би Луффі не намагався протистояти Кізару, він нічого не може йому зробити, так як це завдання виконує Усоп, якого схопив Кізару. І Луффі має не тільки протистояти атакам Кізару, але ще потрібно блокувати атаки цього монстра, який попадає у голову персонажеві. І логія дійсно небезпечна, так як прожигає персонажа І у руки його не візьмеш, так як постраждаєш. І тепер треба застосовувати Looney Tunes, щоб взяти Кізару у руки і постріляти у варту. Але є за цікавий контент і розкриття персонажів. І тут треба знайти баланс, щоб і Луффі не злити, і Кізару показати у всій красі. Тому треба робити файтинг до виснаження і досягнення лімітів. Типу Кізару починає битись максимально серйозно. Ну й останній фрейм символізує підняття ставок. Якщо Горосей віддає наказ, то Вегапанк розуміє, що біля острову знаходиться член уряду. І додайте сюди робота і гіпотетичну команду Тіча або флот Мугівар, і станеться такий інцидент, що перед перервою його будуть ой як багато обговорювати. Ну і на рахунок фреймів, вони стали виглядати гірше. Хоча це може бути справа у тому, що в поганій якості були зроблені скани, так як Сентомару, що Сатурн дуже поганої якості. І в цілому розділ проміжний та підготовчий до фіналу, який обіцяє бути дуже цікавим. А як вам цей розділ? Напишіть у коментарях. Вафайль!